А ви знали, чому коти більше прив'язуються до людей, ніж собаки? Научні дослідження показали, що вони асоціюють нас з мамою або татом. Згадайте, ви годуєте їх, доглядаєте, зігріваєте, робите все, як справжні батьки. Тому, навіть якщо вашому котику 10 років, він все ще буде поводити себе, як малесенька дитина, який завжди шукає вашої уваги. Вони запам'ятовують ваш розпорядок дня. Коли ви прокидаєтесь, приходите з роботи, сідаєте вечеряти і прив'язуються до вашого образу життя. Тому, коли ви від'їжджаєте кудись, ваш пухнастий друг відчуває стрес і думає, що втратив вас назавжди. Коти вміють любити. Вчені навіть провели експеримент. Котів і їх господарів помістили в незнайому кімнату. І допоки господар був поруч, коти відчували себе спокійно. Але як тільки власники виходили з кімнати, у 65% улюбленців з'являлися признаки тривожності. До речі, коти не тільки люблять нас, але і лікують. Їх мурчання має частоту від 25 до 150 Гц, що сприяє загоєнню кісток і зниженню стреса. Та якщо ваш кіт влаштувався у вас на колінах і дивиться на вас своїми великими очима, то пам'ятайте, він каже вам: «Я люблю тебе». А як звати вашого улюбленця? Поділіться в коментарях. І обов'язково підписуйтесь. З нами завжди весело та цікаво.